Отже, сьогодні я вам покажу, як генерувати будь-яке зображення, використовуючи штучний інтелект. Наприклад, ми навчимось генерувати будь-що на сайті Lexica. Чим класний цей сайт? Тим, що тут вже є генеровані картинки других людей, і ми можемо по ним шукати або згенерувати свою. Отже, наприклад, нам треба якась гарна картинка стосовно дизайну або ландшафту, або космосу, або тварин. Отже, але тут треба писати англійською. І з попереднього відео ви вже знаєте, де ми можемо перекласти щось на англійську мову. Переходимо на DeepL.com і пишемо, наприклад, мені потрібні зображення з совами. Пишемо, значить, переключаємося на українську. Копіюємо, копіюємо і вставляємо. Шукаємо. І бачимо, що у нас є дуже багато сов. Можемо будь-яку сову відкрити, потім клацнути правою кнопкою на цій сові і зберегти зображення. Коли ми будемо зберігати зображення, ми маємо знати, що тут буде дуже дивне розширення і, можливо, на мобільних воно не буде відкриватись так, як треба. Тому, якщо ви це робите з комп'ютера, ви можете вибрати тут всі файли і замість, після крапки, замість оцього набору букв можете вписати англійською JPG. І ця сова збережеться так, як треба. Супер. Отже, ми взяли цю сову і можемо десь поставити навіть як лайк. Або для цього ми маємо створити свій аккаунт. А також ми маємо створити аккаунт, якщо ми не хочемо шукати щось, а хочемо згенерувати. І я пропоную робити це через Google. У мене вже створений аккаунт, тому я зайшов автоматично, але ви можете створити самі. І тут ми можемо нажати вже генерувати. І, наприклад, можемо згенерувати якусь нову картинку, значить, мандрівник.
По космосу. Space Traveler. Отже, ми йдемо, кидаємо сюди. І може зі своїм псем. Ага. Бачите, зі своїм псем. І ми очікуємо, що це буде якась людина в космосі з собачкою. Генеруємо. Очікуємо, це може зайняти деякий час, але ми отримаємо зразу декілька зображень. Супер. Наприклад, ви пишете якусь книгу і ви хочете згенерувати якесь зображення для якоїсь своєї історії. Ось бачите, навіть мені здається, що в нього навіть нос, як у собаки. От. Що ще ви можете робити на цьому сайті? Ви можете ставити лайки якимось зображенням і потім дивитись те, що ви зберегли, або дивитись свою історію. На жаль, сам цей сайт платний, але я поки що використовував все безкоштовно і в мене не просило ніякої оплати. Тому я думаю, навіть якщо ви вийдете, то ви зможете безкоштовно шукати картинки для себе та використовувати їх. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайк і щось додавайте в коментарях.